Це, коротше, дивлюся ті подорожі. Блаблакаром, якщо їхати, то нафіг Блаблакаром. От. Львів, Лавочна. Лавочна — це 15 хвилин від Славська. У нас тут є час. Якщо брати 31-го, то їхати, то десь ми прибудемо ось така от година туди. Ну, віднімаєте 15 хвилин. Тобто або четверта, або п'ята, або 7:15. Ну, я думаю, краще на 7:15. Але хоча тут п'ята година, це типу як комендантська, чи в нас вона. Коли вона в нас взагалі починається? Чи п'ята, чи шоста, чи восьма. Я не знаю, коротше. Я на восьму точно не. Беремо тут, да? Київ, Ужгород. Це в нас поїзд буде. Якщо поїзд, то я не знаю, скільки це буде коштувати, бо тому що, бачите, тут пише Львів, прибуття 4:28, Славське 7:15, ну, бачите, Лавочне 7:30, 15 хвилин. Якщо хочемо забронювати, це Блаблакар, це не дивіться, де то я, бля. Ужгород було, да? Да. Купити. Тут, ну, це буде аналог цього. Грудень 2023, бачите, 17 число. 31 я не можу взяти, я не знаю чому. Тут теж не можу. Ну, коротше, всюди я не можу взяти. І от тут теж 17, і тут теж 17. Це два. Типа, приїжджають туди в один час і відправляються з Львова теж в один час. Коротше, такі приколи. Я думаю, що якщо завтра вже буде 18, то воно буде так оновлюватись. Хоча, що тут пише? Тут пише. Ще десь було тут така якась фігня. Львів Лавочне, от тут 5 година, то перше, що я дивився. Розклад. В період з 15 по 30 листопада поїзд курсуватиме за змінним розкладом Львів. Ну, ось такий от розклад, але це в період з 15 по 30 листопада. Там вже грудня 17, то я не знаю, воно, напевно, до того ніяк не відноситься. Та й все таки, це я ссылку зараз буду скидати. На той, на... Ну, понял.